За кулісами зернової торгівлі стоять транснаціональні корпорації, ті самі невидимі архітектори, які контролюють до вісімдесяти відсотків світового ринку. В Україні домінує так звана група ей бі сі ді – Archer Daniels Midland, Bunge, Cargill і Louis Dreyfus. Вони вклали понад п'ять мільярдів доларів у порти та елеватори. Лише Cargill у дві тисячі двадцять четвертому році обробила десять мільйонів тонн зерна. Банк контролює близько п'ятнадцять відсотків логістики, а ей ді ем і Dreyfus ще десять-дванадцять відсотків, впливаючи на ціни через біржі. Китайська Ковко зі щорічним оборотом у двісті мільярдів доларів представляє інтереси Пекіна. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія закупила два мільйони тонн українського зерна і вклала один мільярд у елеватори в межах ініціативи «Один пояс, один шлях». Водночас Гленкор постачає кукурудзу до Африки, контролюючи ще до семи відсотків експорту. Українські компанії, як от Нібулон, мають до п'яти відсотків ринку, але війна зробила їх вразливими. У дві тисячі двадцять другому році росіяни захопили частину їхніх складів і експортували українське зерно під своїм прапором. Сьогодні ей бі сі ді і Ковко фактично змагаються за азійські ринки, одночасно впливаючи на політику США, Є С і навіть санкції проти Росії. У контексті зернової політики варто нагадати про зняття мораторію з продажу землі в Україні. Історія ніби трохи повторюється, але вже більш у цивілізованому вигляді. Такі жадані родючі українські землі, що здатні давати світу третину необхідного зерна, таки було вирішено продавати. Це було результатом тривалого тиску міжнародних фінансових інститутів та деяких транснаціональних компаній. Цей процес був частиною структурних реформ, нав'язаних в обмін на фінансову допомогу після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Але це вже тема іншого випуску, який ви зовсім скоро побачите.